Привітики, з вами Сью, ви на каналі Чай з жахастиками, і мені сьогодні абсолютно лінь щось записувати, тому таке, біжимо швиденько на 20 хвилин в Bramble, тому що в мене сьогодні купа роботи. Вчора мені подарували аж 3 гри. Steel Rising, можливо, візьму її потім на запис, господи, My Dream Setup і ще Escape the Backrooms. І вчора було 8 березня, а я навіть не заходила толком нікуди. Так, де я? Господи, де то я? Куди мене занесло? А чорт його знає. Ну, давайте вилазимо, бо то що? Що нам тут ще робить? Я забула, де ми зупинились. І що тут? А, я забула, що тут робити. Да. Веселуха. І я так і не піддивилася в гуглі, що конкретно тут від мене вимагається. Ну, попробуємо додовбати самі якось. Що тут? Ага. Угу. Туди мені не дає пройти. By the way. Світло не світить. О, воно. Це ми через це сюди залізли? Чи це ми залізли сюди? Ну, якщо ми через цей вхід сюди залізли, то певно мені у ці двері. Бо більше ніяких ходів тут нема. Та-та-та. Я щось не закінчила у цій фігні. Падай. Добренько. Обходь. Так, і як тепер туди проскочити? Так, вони мене не бачать. Окей. Ага, тут є прохід якийсь.
А як тепер його туди перестрибнути? Ага, біг сюди. Ага, все добре. Живем. Так, треба ручку. By the way. А сюди вони підуть? Не підуть вони. Я тут для них якась невидима. Цікавий випадок. Так, що тут? Там підлога чи там... Я нічого не бачу, в чому прикол. Піднімай. Що ще там є? Там уже більше нічого немає, бачу. Добре, вертаємось. Ручку знайшли. Ай. Хоп. Ікс. Яким макаром це крутити? Ну, щось пройдемо за ці 20 хвилин. Он 4 хвилини ми вже добралися до вікна. Все? Вилазь. Обережненько. Ну, еквілібрист ти, звісно, Олле. Так. Що тут, як тут? Якщо я зараз сюди злізу, мене з'їдять? Ну, знаєте, цілком собі можуть. Так що раптом що треба тікати, да? Ящики. Куди я йду? А хто його знає? Таке відчуття, що до бісової матері. Мені туди? Походу, та. Куди далі? О, щури. Їдріть їх наліво. Не люблю щурів. 1 кілограм борошна. А що ще тут є? Ага, зрозуміло за те, чого тут щури. Ага, нам треба було всього лише щось прочитати. Окей, Ікс. Сюди. О, тут є прохід. Більше тут нічого нема. Ніби ні. Тако з вигляду не бачу. Тут вроді з секретних поворотів не видно. Виходимо. Покидаємо це місце.
Ага. Нам сюди, походу, ці двері. Ну, кудись та йдемо. Якось та тут живемо. Так, йому щось холодно. Значить, тут треба максимально... Господи, боже мій, от воно що. Чекайте, посвітити можна? Тут когось завісили. А! Скрімери. Тут йому так страшно, йому не холодно, йому страшно, боже, бідна дитина. Присядь, вилазь. Ожина. О, знову почалось. Тихенько. Підозрюю, що зараз десь буде гонка. Церква! О, хоч до якоїсь цікавої локації добрались. Ні, ну, ще непогано. Катсценка така. Гарний хрест. Так. Посвітіть йому в обличчя. Що тут? Книжечки. А куди ці книжечки збирати? Не розумію. А зараз розумію якось. Ага, сюди. Добре. Вас зрозуміли. Тепер треба влізти на сходи. Треба ще попасти на них. Бо тут дуже тоненький вхід. Три. Ще треба декілька. Ось. Що тут? Чесно кажучи, не розумію, що. Тут ще щось може бути часом. Там якийсь труп. Ану, йдемо сюди. Та, бачу, дівчина лежить. Все, більше тут нема нічого. Для цікавості посвітимо. Що тут? Глухий кут. Добре. Куди далі? Іде наступна книжечка. Тут ще є якісь повороти. Оп, Х. Ага, це історія про короля Нільса. Про сяйво, про чарівницю, яка внизу. Це Тува, здається, навіть. Тут якесь сяйво, сяйво, сяйво. І вроді король Нільс був непоганий чувак, але поїхав дахом на кінці. О, знайшла четверту книжку. Вертаємось. Нам треба пробиратись далі. Хоп. Є! Залізли.
Скілелас у нас Олле. Що поробиш? Життя таке, не ми такі, життя таке. Так, щось видно тут? Щось нічого не видно, якийсь стіл зі стільцями. Що робить стіл зі стільцями у храмі? Це якийсь не класичний храм, певно. Що ж, сюди, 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 де бур'яни. На бур'яни лізь. Куди далі? Зараз, походу, просто бігти. Ай-яй-яй-яй-яй, бур'ян тут, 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 сюди біжи. Вай! Де ще? Куди мені? А, все, мені капзда. Треба буде перегравати рівень. Ай! Вертайся сюди. Ні, не вертається. А, ось воно. Зараз як зламають мені малину. Сюди? Хер його знає. Що це? Хер його знає. Що тут воно таке? Ворота, де ворота? Де ворота? Куди мені йти? Здається, сюди. А! Нас вони зламали все. Вай! Вай, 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 біжи, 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 пішов екшен. Сюди, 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 сюди. Біжи! Біжи! З усіх своїх сил. А, прицілюйся. Біжи, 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 з розгону. Побіг. Воу! Втекли. А! Втримались. О, тут статуетка. І, напевно, на статуетці можна закінчувати. Це нам пертися в самий верх. Фух. Погоню пережили. Екшен є. Олле, ти цілий? Та якось воно буде. Може, й не дуже, але хоча б дожив. Так, добре, що з тобою ще не треба прицілюватись на драбини, а то ми би зараз не втекли. Воу! Чекай, бо я щось нерівно йду. Тепер тобі треба балансувати. Пройшовся, молодець. Ай! О! Дивіться, фігурка нашого наступного боса.
Бабуська з граблями. Ють. А ну чекайте, я хочу, щоб бабуська зробила брейкданс на граблях. Why not? Піднімай. Песта figurine. Прицілься. Фігурку підібрала. Вже можна робити... Так, ще до наступної локації допертися і можна робити щось типу гайду по другої частини гайду по фігурках. Сонячне затемнення, by the way. Дивіться. А я думала, що він так довго повз, що то ніч минула, а то всього лише сонячне затемнення. Так, засвітилась наша штучка. А, то сцена. Він взяв світло і підняв його. О, кристалик якийсь засвітився. Чи якість така трошки шакальна зараз? Може, того, що я драйвер не оновила, може, до того, що у мене ноут загалом якість велику не тяне. Але красиво. 3 хвилини десь ми пустили на кат-сцени. Нормально. Я думаю, до кінця сьогоднішніх 20 хвилинок. О, сонячне затемнення і туман. Це що, зараз буде босфайт? О, все, засвітилось. Так, є дорога сюди. Іду зараз дві хвилинки. Так. Мені треба знайти боса і все. Але я так бачу, що мені треба пертися спочатку в повну темінь. Є. Ось. І добратися до... О, якраз добратися до босфайту. Босфайт я лишу, певно, на наступну серію. Це якраз босфайт у нас буде. Трошечки буде закоротка серія, але нічого. Може, добавлю стрімом. Покусаємо трошки боса. Можете взяти LTRT. Тригери.
Їх треба клацати чи їх треба тиснути постійно? Давай. Гриби, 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 вигрібай. Давайте хоч перший етап підемо. О, дивіться, бос. Нормальний такий бос, скажіть. Тут би Олли був і капут, якби вона просто силою бахнула його, але то в нас бос з ментальним цирком. Такс. Так, це поки що нічого, ніякої небезпеки. Біжимо просто. А! А! Треба попасти між граблі. В очі. Біжи, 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 ми ще файно почали. Ага, щури. Чекайте, а як з щурами боротися? Добре, біжимо ще раз. А, оце я вдарила. Оце, що соплі з носа йдуть. Треба то цілити. Є, побігли. Не знаю, як далі з атаками. А? Як? Це може ухилятися від цих щурів треба? Може і так. Побіг. Де сопливе? Соплива хрінь. Ось тут. Побіг. Побіг, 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 побіг. А? Тепер тікати, тікати, тікати. О, та, тікати треба було. О, пачерік. Оце вже файно пішло. Так, все, з щурами розібрались. Що далі? А? Граблі, граблі. Сувайся тако, щоб під граблі не попасти. Все, побіг. Побіг, побіг. А? Сюди. Око закрили. Побігли далі. Перший етап пройду, ні? Не знаю. Соплі, соплі, соплі в кого? Тут. Є. Добігли. Добігаємо далі. Є, перший етап босфайту пройшли. Цей босфайт, до речі, не настільки запарний, скільки, ну, не настільки важкий, скільки душний. Там багато етапів. Давай.
Гриби! Гриби, дурік! Гриби! Пофіг, що у тебе там бос ззаду за спиною. Гриби! Ти вже раз йому по очах дав. Їй. Пані жіночко, пустіть. Мені гребти треба. Та лишіть ви воллеви. Не вашої то. Так, побігли. Просто біжимо. О, стрибати треба. Стрибати, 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 стрибай, стрибай, стрибай. Ай, блін, не вийшло. Ну, коротше, до 20 хвилин добігли. Вона міняє пастку, на щастя. А! Стрибнули. Побіг далі. А, точно, стріляти в неї. Забула. Забула геть зовсім. А! А тепер мене з'їли. Ну що за йопересете? Так, другий там складніше пішов. Соплі, соплі, в кого, соплі, з кого. Бачите? Око, друге око. Побіг, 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 біжи, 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 біжи. Ой, стрибати і бігти, стрибати і бігти. Ай! Блін, а що мені з щурами так не щастить то? Побіг, коротше. Так, ще один етап і я все. А! Не встиг відбігти. Соплі в кого? Бачу. Є, попала. Ти що, я програла чи що? Не шарю. Ой, граблі. Стриб. Все, побіг. Побіг, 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 біжи далі. А, стоп. Треба далі бігти, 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 бігти. Ой, щури. Як? Є, прострибнули. Сюди. В око. В око їй дай. Соплі в кого? Тут. Навіть попала. Біжи, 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 біжи. Це другий етап босфайту. У нас нема часу. Ой-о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 й. А!
Оббігай. Побіг, побіг, побіг далі. Стій! Стріляй. Біжи далі, біжи далі, біжи далі. Боже, я встигну другий етап. Побіг. Блін! Третій етап і я налажала. Що за западло? Коротше, перекур. Та господи боже мій. О, перекур. Я йду поїм, а поки що <laughs> лишаю босфайт на наступну серію. Дякую, що були зі мною. З вами була Сью, ви були на каналі Чай з жахастиками, і це було дуже коротко. Але побачимось в наступній серії, а можливо, що сьогодні стрім буде, але це не точно. Бо можуть бути гості. Якщо не буде точно гостів, то все, мій стрім. Всім удачі, всім па-па, не забувайте донатити на ЗСУ, також постарайтеся бути в безпеці в ці нелегкі часи. І все. Bye-bye!